Про питання цінності, що мене дуже і дуже болить. Дивіться, народжується дитина. Вона про себе нічого не знає. В неї є глобальне таке відчуття загалом «я ок», поки його не зламають. І вона шукає відповіді на запитання, яка я, бо я цього не знаю. Де шукає? У очах своїх дорослих. Я хороша, я красива, я розумна, я можу тут побути, я можу тут пожити, а мене люблять, а світ дружелюбний. І коли її залюблюють, приймають, показують, ти прекрасна, бо це ти, ти наша, тоді це питання закривається, я живу з внутрішньою цінністю і гідністю. Якщо ми цього не отримаємо, бо зазвичай наше покоління цього не отримало з різних причин, то я продовжую це шукати і запитую подруг, колег, шефа, чоловіка, можна я тут поживу? Правда, я хороша, я ще постараюся, будете мене любити тут. І оця діра, тому що я постійно знаходжу підтвердження того, що ні, тебе недостатньо, вона дуже-дуже болить. І от коли жінка відчуває цю історію, хочу прийти в терапію, бо саме там і буде чекати на неї зцілення, і пропрацювати ту історію, вона питає чоловіка, а можна мені це? А він каже, ні, бо це трата грошей. І це мене болить. Тому що коли його болить зуб, то він йде до стоматолога, а їй не можна.